Понеділок, 22 січня. Спасенна благодать. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Послання до Римлян, 3 розділ, 23 та 24 вірші. Вівторок, 11 вересня 2001 року. Чотири бригади викрадачів захопили чотири повітряні лайнери та використали їх як знаряддя смерті. Літак авіакомпанії American Airlines пролетів у повітряному просторі над НьюЙорком і врізався в одну з башт-близнюків Усесвітнього торгового центру. Через декілька хвилин другий викрадений літак, цього разу авіакомпанії United Airlines, врізався в другу башту. Ще один літак упав на Пентагон, а четвертий розбився в незаселеній місцевості неподалік від містечка Шанксвілль, штат Пенсільванія. Один зі спогадів тих днів глибоко врізався в мою пам'ять. На фотографії в газеті я побачив групу втомлених пожежників, вкритих сажею, котрі виходили з клубів диму, що оповив Усесвітній торговий центр. Вони виносили звідти ослаблу літню людину. Заголовок був надрукований великими червоними літерами «Спасенна благодать». Під цим великим заголовком стояли наступні слова. Незважаючи на смертельну небезпеку, вони ризикували власним життям заради порятунку інших. Ця картина не залишає моє серце байдужим. Немічні й знесилені люди ніколи не вибралися б із цієї палаючої будівлі власними силами. Їм потрібний був рятівник. Вони потребували того, хто готовий був ризикувати своїм життям і своїм здоров'ям. Вони мали потребу у визволителі. Без тих, хто готовий був увійти в полум'я, хто був небайдужий, хто був готовий навіть померти, якщо потрібно. Без цих людей особи, котрі опинилися у палаючій будівлі, не мали шансів на спасіння. Ми також були приречені на смерть, адже всі згрішили й позбавлені Божої слави, послання до Римлян 3:23, і заплата за гріх – смерть, послання до Римлян 6:23. Ми не здатні врятувати самих себе. Однак блага вістка полягає в тому, що Ісус кинувся у вогонь. Він узяв на себе саме пекло. На хресті Він узяв на себе все прокляття гріха, мого гріха, вашого гріха.
Ісус зазнав мук, через які пройдуть грішники. Він зазнав смерть за всіх, послання до Євреїв 2:9. Який чудовий Спаситель, який визволитель, який викупитель. У своїй уяві я малюю собі картину, як, опинившись у вічності, першого ж дня розгортаю газету. Мені кидається у вічі велика фотографія Ісуса із закривавленими руками і побитим обличчям, який несе мене на руках. Коли ви дивитеся на цю фотографію, то бачите, що Він несе вас. Червоний заголовок не змінився – «Спасенна благодать». І вся безліч спасенних падає на коліна у славослів'ї. Заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення. Об'явлення 5:12. На віки віків. Амінь. Друзі, тут мало що можна додати, але потрібно чітко усвідомити для себе ту спасаючу благодать, яку Господь проявляє до нас. Міцно тримаємося за Його руку, розуміємо те, яку велику жертву Він віддав за нас і яке велике спасіння дарував для кожного з нас.